Вітаю вас, шановні мої підписники! З вами я, Valentina Pedan, і ви на каналі Кнітер Валентина. Ми з вами стильно в'яжемо. Сьогодні я вам розповім про мій бранч, який пройшов двадцять першого січня, і таке доповнення, яке я зняла в прямому ефірі для гостей бранчу двадцять сьомого чи двадцять восьмого січня, двадцять восьмого. От, розпожу, розповім вам, як я, яку капсулу, мою в'язальну капсулу, покажу, що я в'язала у січні і що планую в'язати далі в лютому. Покажу приклади, розкажу, будуть відео, вставки про те, як пройшов бранч, я розповім, які, як проходила наша програма, які висновки я зробила з цього бранчу, ну і про в'язальну капсулу, про моє натхнення трошки далі. І так, двадцять першого січня пройшов мій перший в'язальний бранч. Я його дуже давно виношувала і нарешті реалізувала. Скажу так, що було складнувато. Я не з тих людей, хто жаліється, <laughs> тому що я сама якби це захотіла, і моя задача не жалітися, як мені було складно, а розповісти просто свій е, досвід. А мені було складно просто тому, що в мене був великий потік в'язання і замовлень, а, тому я ледве встигала <laughs> це все робити і в'язати, і людей потрібно було зібрати, тому що спочатку я думала, що, можливо, це буде така закрита ком'юніті зустріч, але так як я вже розповідаю про тренди, то їх треба показувати, а щоб показувати, потрібен класний монітор, проектор. І я потім відмовилася від ідеї з маленькою кімнатою, бо там не було проектору. Думаю, де ж я буду показувати, не буду ж я клацати це все на ноутбуці, і люди отак от <laughs> будуть сидіти і дивитися, і не розуміти. Тобто це вже як лекція, я взяла і знайшла це велике приміщення у кафе «Флойд». Воно розташ... спеціально зроблено для лекцій, там є проєктор великий, дівчата всі сиділи на стільчиках, і я розповідала про тренди, показувала це все, доповнення якісь вводила. Це була лекція, десь годинку ми провели, потім бо зробила перерву, бо народ також треба походити, так якось поспілкуватись, більш познайомитись. От, потім трошки продовжила, я вже старалася пошвидше, <laughs> тому що розумію, що, напевно, хочеться і поспілкуватись, і познайомитись, бо дівчата дуже такі живі, дуже цікаві, і кожна щось робить, і хотілося б, напевно, просто розповісти іншим, хто ти, і, можливо, якісь знайомства, якесь ком'юніті. Бо, наприклад, ось як ми познайомилися з Ксюшею, «Два моточки» канал, то вона навіть не знала, що в Дніпрі є таке, ну, в'язальниці її віку. І ми з нею познайомились перед бранчем, що хотіли зустрітися, але у кожного, звісно, свої <laughs> сім'я, діти і куча, купа справ, в мене ще й замовлень купа. От.
Плюс у нас ще є дівчинка Дарія, в неї також свій канал, я залишу всі посилання в описі. І вона також дуже цікава, вона склала проєкт, створила проєкт «Тепло в квадраті», для якого кожна в'язальниць блогерки, в'язальниці з Ютубу, ми, у нас є ком'юніті своє, і ми домовились, хто бажає по, прийняти участь у її проєкті, ми в'яжемо по квадратикам, і потім Дар'я буде зшивати ці всі квадратики, зв'язувати, і це буде благодійний розіграш на допомогу нашим захисникам. От, і, і потім ще такі цікаві дівчата, які <laughs> в бренди свої мають. І Катя Кніц, вона в'яже та пулічки такі, букле. А дівчата, які мають власний бренд, там Touch Wool, V M Clothes, Віра, власниця бренду, і взагалі про Тетяна, яка, з якою ми відомі, давно знайомі, ну як давно, <laughs> відносно давно, десь роки два, напевно, можливо, півтори. В неї своя майстерня, не майстерня, в неї свій бренд вишиванок. Це взагалі круто. Дуже такий великий бренд, і дуже давно вони в бізнесі, десь десять років. Дівчата інші просто взагалі прийшли дівчата, які ще не мали досвіду в'язати на замовлення, але вони прийшли, щоб знайти себе в цій <laughs> ніші. І це було також дуже класно, дуже приємно. Взагалі я під великим враженням від бранчу. Я не сподівалась навіть, що, знаєте, всі такі відкриті, щирі. Люди прийшли для того, щоб, в принципі, поділитися якимось досвідом, десь щось обсудити, якусь пряжу, як вона себе веде, хтось за інформацією, хтось для цього, хтось для якихось контактів прийшов. Тобто, і в кінці вже, коли була, були розіграші, коли я прочитала всю лекцію, ми розіграли всі призи, які е, від Ярни, магазину нашого партнера, був розіграш чотирьох моточків. Вони подарували Lana Gatto Maxi Soft, е, такого зумрудного припиленого кольору, їх виграла Віра, власниця бренду V M Clothes. Потім від моєї знайомої Оленки, в неї своя кондитерська, вона предоставила нам для розіграшу тортик, його виграла Анастасія, здається, якщо не помиляюсь. І від себе я розігрувала безкоштовний майстер-клас в чепчику Хмаринка, який ви вже бачили з такими вушами. Його виграла моя глядачка на YouTube, підписниця Світлана. В електронному вигляді я потім їй вислала його. І після розіграшу ми вже піли, пішли, <laughs> піли, пішли спілкуватися, і кожна із дівчат, із гостей представилася. Розпочинала представ свою таку нетворкінг задачу <laughs> на цьому бранчі Ксюша Два моточки. Вона розповіла про себе, про те, чим вона займається, про свій канал. І потім вже по колу пішли майже всі дівчата, були, дуже було цікаво. Потім вони обмінювалися інстаграмами, підписками.
От. Дуже прикольно, бо я принесла свої чепчики, дівчата міряли, фотографувалися, потім хтось, поки ми там всі спілкувалися, щось шуткували, хтось знімав. <laughs> І потім ми це все в групу повністю виклали, і дівчата змонтували відео. Це взагалі такий круть, просто ви навіть не уявляєте. Я навіть не знала, що хтось може такі класні відео робити. Дякую дуже дівчатам, що так, знаєте, це все якось так <laughs> швидко зробили, змонтували маленьке відео, це все повикладували. Я навіть не встигла це все якось <laughs> видихнути після цього. Дивлюсь, дівчата вже все це рознесли, тому ну, ну просто дуже вам дякую за це. І вже через тиждень по відгукам дівчат я зрозуміла, що ми трошки не розкрили тему про те, як же ж адаптувати в'язані вироби з тренду до себе, як посадити, тобто ці всі такі варіанти, тобто дивитись це ок, але треба ще ж і собі якось це все зробити, ну і взяти. Так от, і виходить, що я десь потім в доповнення робила прямий ефір, це як адаптувати в'язані речі до себе в гардероб. І ми також в прямому ефірі через YouTube, я ще десь дві годинки розповідала, також підготувала слайди і розповідала, як же знайти свій стиль, як себе зрозуміти, свої, зрозуміти свої вподобання, і потім на основі своїх вподобань дивитися на тренди і, ну, звідти собі щось брати і в'язати, тобто по кольорам, по фасонам, по посадці, тобто це все було ем, зроблено. Всього слайдів було десь, на першій лекції це було сто два, сто два слайди, і в доповнення це ще було десь тридцять чи тридцять чимось, <laughs> вже не пам'ятаю, багатенько. А, от. І, в принципі, від дівчат ще до того, як ми організували бранч офлайн, я роз, ну, спілкувалася з дівчатами з інших міст, і вони по рекламі, ну, якби я запускала рекламу, щоб запросити, але вже були дівчата десь хтось з Харкова, десь із Чернігова, <laughs> і пропонували в Києві провести. І я, в принципі, мені дуже цікаво, от ви, мої глядачі, хто мене дивиться, і ви з інших міст, чи було б вам цікаво прийти на таку лекцію, поспілкуватися вживу, подивитися, які актуальні зараз в'язані вироби, які фасони актуальні, як це буде лекція от саме про це, і як взяти з подіуму ці тренди, як зрозуміти, який стиль, як, який тренд якому стилю відповідає, і як це все до себе можна застосувати, і вже на основі цих знань потім працювати або собі, або якщо це ви хочете виділятися якось на ринку, створювати свої в'язані вироби, і ви хочете розуміти, щоб вас запам'ятовували саме по якомусь стилю. Тобто, насправді, всі великі бренди, вони користуються допомогою стилістів, дизайнерів. Зараз хвилинку.
І вони мають свій власний стиль, завдяки якому до них приходять саме ті покупці такого стилю, який вони носять. І, в принципі, щоб не наймати <laughs> якусь, ну, деякі українські бренди також, до речі, наймають стилістів, дизайнерів, які допомагають їм створювати цей ареол такого, знаєте, от саме от за якийсь бренд ви розумієте, що от вони виробляють такі речі, так, і за ним його впізнають, ну, асоціюють. І, в принципі, задача кожного майстра, в принципі, сильний той майстер, який має власний ідентичний стиль. І ось ці знання, вони вам допоможуть себе зрозуміти, якщо, наприклад, такого розуміння немає, або ви хочете виділитися, але в той же час бути актуальним. <laughs> От. І так, і питання в тому, чи хотіли б ви, щоб я провела такий бранч в Києві? Тобто, можливо, варіант є онлайн-лекції, за який, до речі, також запитували. Тобто я можу провести прямий ефір, повністю присвячений лекції трендів і як адаптувати в'язані вироби до себе. Тобто я можу просто це більш детально розповісти в анонсі. Це буде тема, мало того, що це буде про тренди, про фасони, які будуть актуальні на найближчі там десять років приблизно. І плюс друга частина – це вже про те, як зрозуміти свій стиль, як по зовнішнім даним розуміти себе, так, як ви, що вам пасує, що вам не пасує, які кольорові, такі, які кольори вам до впод-, не до вподоби, а які ваші виграшні кольори, які не виграшні. Потім на основі того, що розуміючи, які зараз тренди, розуміти свої вподобання, так, судячи по тому стилю, який ви любите, який вам все ж таки пасує, в якому ви відчуваєте себе комфортно, і те, що ви, наприклад, виробляєте якісь вироби, або для себе в'яжете, також це сто відсотків підійде, або якщо ви хочете заснувати свій якийсь власний авторський стиль, то основуючись на тому, що вам, які ваші вподобання у в'язанні, так, які вироби вам подобаються, які ви самі носите, тобто те, що ви продаєте, ви маєте любити самі, ну, власне, тому це взагалі бізнес, він так і працює, коли ви самі е, робите те, що вам до вподоби, ви його і продаєте <laughs> краще. Тобто те, що вам не дуже до вподоби, продати аби продати, ну, це така собі історія. Ви не дуже обмінюєтесь такою, знаєте, позитивною думкою на цей <laughs> рахунок. От. А коли ви все ж таки е, самі носите те, що ви виробляєте, і плюс це все продаєте, вам краще йде якби від цього якась така <laughs> позитивна нотка, і ви, і люди, люди це відчувають, коли ви продаєте те, що ви дуже любите, і вони йдуть на цей вогник, на ваш вогник, на ваш власний бренд.
Тобто це також вам допоможе. І від... напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви такий або онлайн, або офлайн у Києві. Якщо це в Києві офлайн, то я пропоную на восьме-дев'яте березня. Це, тобто, щоб це був такий дівоч, дівочий, дівоче свято. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, я вже потім подумаю. Розповім про висновки. Коротше кажучи, цей раз я просто зрозуміла, що треба щось одне робити. Тобто, якщо я вже знайшла свій шлях, можна так сказати, і я, я все одно повертаюсь до в'язання, повертаюсь до, до цього, і, і коли я в'яжу і багато замовлень, так, я втомлююсь, але я можу балансувати, тобто десь відпочила, і ця робота не така емоційно затратна, як робота з людьми. Тобто все з людьми, тут треба бути постійно зарядженим і неможливо постійно кожен день щось з кимось працювати. Тобто це раз на тиждень, <laughs> десь якась робота, менторство, консультації. У мене так по стилістиці також. Це стилісти, насправді, мені здається, вони не можуть реально кожен день працювати. Якщо це людина не супер енергетик, знаєте, енерджайзер такий. Є люди, які прямо от такі вони, вони встали і все, я йду, там, я йду <laughs> працювати, і я світ покоряю. Тобто я не з тих людей. Я отак відео зняла там раз, два, три тижні, мені цього достатньо. Я не зможу знімати, скоріше за все, частіше. Для мене це затратно. Для мене більш ресурсно це коли я в'яжу, щось креативлю, я там хожу собі щось придумаю, я там в'яжу якісь вироби, я щось тобі, ну, генерую. Я, от я генерую, я себе відчуваю в ресурсі, я втомлююсь, так, буває дуже багато замовлень, але при цьому я просто, а, ну, я переключаюсь, я встигаю все, я з дітьми. А от коли мені треба готувати якісь лекції, я просто пам'ятаю, що коли я часто активно працювала як стиліст, то я після двох годин з клієнтом, після двох, <laughs> після двох, я як вижатий лимон виходжу, тобто я викладаюсь по повній. Я просто така людина, яка повністю викладається. І якщо це буде чотири години, я також викладусь повністю. Але я в цілому навчилася не, не дуже так викладатися, щоб давати простір для співрозмовника або для, от як на лекції, давати простір людям себе показати. Тобто я якось звикла, що закривати всі потреби людини собою. Але я, в принципі, ну, навчилась так іншим, ну, іншим давати закривати свою потребу, але все одно от я, цей стан, він для мене ресурсний більш, коли ти створюєш сам і працюєш з невеликою обратні, зворотнім зв'язком, тобто коли людей небагато. Тому, в принципі, я не можу сказати, що я якось себе погано відчула. Ні, я взагалі була на підйомі і дуже рада була, що прийшло стільки дівчат, і це був такий класний досвід, і взагалі всі такі цікаві були, це було круто, насправді. Але так не завжди буває, і в мене були на всяких таких схожих <laughs> заходах не такі позитивні реакції. Ну, не я їх проводила, інші люди, але ем, результат він не був таким от класним. <laughs> Можливо, тому що це не я проводила, я не знаю. Але мені сподобалось бути як лектор, розповідати, це класно, в принципі. І е, потім ще був прямий ефір про тренди також. Це також класно, але м- це, знаєте, ти так розповідаєш комусь там в камеру і не бачиш, як люди реагують. Ну, тільки по коментам, в принципі, але підключилась тоді одна Ксюша, люди ні, ну, ніхто нічого не писав, всі продивилися, наскільки я вже потім подивилася в закрите відео, в закритих відео, але все одно не було такого зворотнього зв'язку, <laughs> не хочеться. Тому от я е, на основі висновок, який я хочу зробити з цього бранчу, це те, що не впевнена я поки що на даний момент. Мені треба ще більше досвіду набути, щоб зрозуміти, чи готова я е, як ментор з кимось працювати, от когось вчити чомусь. І, ну, тому що ментор, він сам постійно повинен, ну, в моєму баченні <laughs> картинки, я вважаю, що той, хто вчить, має постійно розвиватися, вчитися самому і щось робити сам. Тобто, я знаю приклади, коли людина нічого не створює сама, <laughs> але вона так критикує, наче вона там вже сколотила бізнес і знає, що оце куплять. Ну, це, в принципі, різні речі, бізнес і навчання. Але в цілому, коли людина не написала дисертацію, не зробила якусь е, творчу роботу, за яку вона отримала якусь нагороду, хоча б, так, в неї немає <laughs> підкріпленого досвіду, що це працює. От, от я така ж дотошна. Коли я, наприклад, розумію, що якщо я буду працювати по лекціям, то я, ну, ну це не складно, в принципі, вчитися самому. І я люблю, і я собі книжок накупувала, і про в'язання, про розвиток, і про стилі. І в мене до того ще купа книжок. От, до речі, в мене стоїть зад, позаду оця моя стопочка, <laughs> яку я поки ніяк ніколи, нікуди не пристрою, з кучу, з купою книг. Це були книги по декоруванню, по моді, які я, ну, одну не дочитала, вона отакенна, <laughs> звісно, там про історію моди, але це такий от гортати, надихатись про кольори, про дизайн в цілому, що як працює, які форми. І ось купила нещодавно книжку Арт Нуво, ви могли вже її бачити в мене в Instagram. А це про стилі. Я буду потім робити відео і <laughs> розповідати про свої покупки книг. Це про стилі України, тобто я буду все одно, я без цього не можу. Мені потрібно щось надихатися чим. Щоб створювати щось, потрібно от реально вчитися. А якщо ще людей навчати, то потрібно іще більше знати, тому що це трошки різні процеси. Ну, я думаю, ви розумієте, це коли ти, що ти щось продаєш, і ти бачиш, що можуть купити, тобто ти якось аналізуєш десь ким, це бізнес-процеси, це трошки інше. А коли ти навчаєшся, потрібно розуміти багато інформації, її аналізувати, її структурувати і потім подавати. І самому багато-багато читати <laughs> і дивитися, і взагалі кудись подорожувати. В принципі, мені ця тема також цікава. Так що такого точної відповіді я не знаю. Я можу лише сказати, що я в роздумах, але мені сподобався однозначно той досвід. І відео на YouTube, напевно, самоціль. Самоціль, яку я переслідувала, коли почала знімати це відео, це побачити себе зі сторони, чи можу я що, крокнути вперед і от саме займатися якимось таким творчим навчанням людей. Тобто не просто <laughs> так, щоб знімати. У мене немає мети знімати майстер-класи, як в'язати там петлі, набори. Ем, ну, я не по технічній стороні вам скажу, і я не бачу в цьому якогось великого сенсу, напевно. Просто це мало того, що це в відкритому доступі, <laughs> тобто хто вже тільки лінивий не, не зняв ці відео, просто що вони різної якості, так? Але я не про це, я не хочу саме технічну цю основу підіймати, тому що це може зробити будь-який майстер, насправді. Це в ньому немає якоїсь такої супер купа книг, які видані з технікою в'язання, як навчитись в'язати, тобто. Ну, а от створюватись якісь вироби, робити, наприклад, до них описи, можливо. Мені, в принципі, цікаво, мій майстер-клас чепчик вже купило декілька людей і зв'язали класні вироби, і це взагалі не може не радувати, я просто в шоці, <laughs> я не думала, що взагалі хтось купить, але в цілому, ну, це круто, це крутий досвід, це також мене якось стимулює. Тому такі роздуми, не знаю, це якийсь сумбур, про, просто проговорюю, що в мене в голові, десь я над чимось сумніваюсь, десь над чимось ні. І вже буду далі переходити, напевно, до капсули, бо сонце в мене вже сіло і страшне зернистість, коротше кажучи. А я ще такий відеоблогер, <laughs> так що так. Перейду до своєї в'язальної капсули, ви могли вже бачити в шортс, я показувала коротеньке відео із шапкою з букле, ось вона, я зв'язала. Я йду по своїй капсулі, ось така вона.
I take you to the back of the room, now tell me how you feel.
Це букле, пух, норка, і вона ось так на мені сидить. О.
Мені пасують а, такі широкі шапки, як снігуронька. <laughs> Мені пасують такі шапки з широкими полями, мені не дуже пасують шапки тонкі. Але я собі, це моя річ за січень в'язальної моєї капсули. Давайте ще поближче покажу. Так, це от букле із пухом норки. Видно, бачите, цей ворс і саму структуру букле. Вона в два відвороти. Ось так. От. Букле я не зможу залишити посилання, бо купувала на шафі. Пух норки, ну, звичайно, всі знають, де купити. Не бачу, якби, в цьому такої <laughs> нагальної потреби, щоб залишати посилання, в принципі. Ну, хоча, можу сказати, я в ярні купую. Все, більше ніде. От. І а, думала собі зв'язати капор. Я вам також в попередньому відео м, залишала інформацію про те, що хочу зв'язати капор. Але я перебрала купу своєї пряжі, я зняла відео про свої запаси, а, можливо, вам десь тут ставлю, не знаю поки що, <laughs> чи вставлю, чи ні. Думала зробити це окреме відео, але в мене там дуже багато пряжі. Я розбила все по кольорам, якісь кольори знову перефотографувала на собі, отак поприкладувала, подумала, з чим я ношу, знову перебрала всю свій, всі свій одяг. І просто були якісь речі, які в мене лежали вже десь два чи більше років, які от я ніяк в руки не підіймалась їх одягнути, я просто взяла і, ну, відмовилась від них. І от так само було по кольорам в пряжі. Я зрозуміла, який підтон сірого мені не пасує, і тому ота букле, яка в мене була, я її вже і так, і сяк крутила. Поки що, ну, для себе я її взагалі не бачу. Я ще думала брати її на свої, для свого бренду, щоб в'язати щось, але не знаю, поки що не буду нічого в'язати, поки що в мене інші задачі. От, але я зрозуміла, що підтони, пару підтонів сірих кольорів, які в мене є, мені вони взагалі не йдуть, вони мене роблять землистою, такою, не підсвічують, роблять більш такою похмурою. Хто не запарюється, це, ну, <laughs> якби комусь може бути це ок. Для мене це просто таке питання стало, тому що, ну, я не хочу, я хочу казатись, виглядати молодшою, <laughs> ну, більш свіжою, ну, хоча б якщо не молодшою, як і кожна жінка. І так, наступна шапочка, яку я зв'язала, це ось це тюбітейчка, <laughs> як то кажуть. Це така шапочка в стилі двадцятих. Пам'ятаєте, як ці стилі носили такі шапки, отакі от локони. Я сьогодні вже відносила цю шапочку, зняла собі рілс від неї, можливо, вставлю вам тут трошки шматочок невеличкий.
От. І я взагалі сьогодні кайфувала. Сьогодні такий день, сонце світить, оця тюбітєчка отак переливається, ці блискітки мат. Це моя от друга річ за січень, я її буквально зв'язала за пару днів. Це в мене ниточка опера і паєтки в ярні. Я просто коли побачила ці паєтки, я зрозуміла, що я не можу, <laughs> мені треба. От. І потім, розібравши так свою капсулу, деякі ниточки, я, може, вам вставлю ще збоку трошки відео, я мамі віддала ті, що кольори мені дуже пасують. І ось це на основі свого базового гардеробу я оце в'яжу. Ось вам просто покажу до слова, як поєднується між собою ця тюбітейка і ось цей виріб, який я, ви бачили в мене в, новорі... в новорічному випуску я знімала. Ця кофтинка – це мій наступний проєкт на, на лютий місяць. Я буду дов'язувати свою сукню. Я отут розібрала, в мене тут було ниточка біленька, ось ці такі рукава, це Alize Alpaca Royal. І бачите, яка вона пухнаста в мене пішла після того, як я її випрала і висушила в сушилці. От, це буде сукня, далі це мій проєкт на лютий місяць. І я планую її якнайшвидше дов'язати. <laughs> Спідницю треба дов'язати. І ще встигну поносити, і з цією тюбітєєчкою сукню в мене є вже образ. І я, в принципі, з цією шапочкою дуже багато всього собі вже понадумувала.
Всім привіт! Підключаюся до вас зараз, щоб показати процес в'язання свій. Це верх моєї цієї сукні. Як бачите, мені, в принципі, все подобається дуже. В неї такий не дуже широкий рукав, ось такий в неї ворс. Він в мене буде влазити увесь мій верхній одяг. Ось там позаду ви можете побачити шуба, куртка, піджачок. Ну, тобто весь верхній одяг в мене, в принципі, має досить вільний рукав, але є якийсь, який я облягаю так по манжету, але, в принципі, я щось придумаю. Я буду, скоріше за все, носити з пальто, з довгим. І так вона йде трошки спущене плече. І ось тут вона йде якби трошки по фігурі, тут видно виточки. Ось тут набор, бачите, є ось тут. От, і вона йтиме далі ось так по фігурі, вона не занадто прилягає, і потім вона піде донизу, вона отак буде по фігурі, і вниз піде така, якби <laughs> розклішота, буде а-силует. Отак от. Буду підключатися ще також.
По, по посадці вона добре сіла, оцей весь варіант, тому все ок. І я буду продовжувати, навіть якщо щось не вийде, я буду носити, я просто наступний раз роблю щось трошки по-іншому. Потрібен досвід і іменно саме в сукнях. Я його буду собі робити. <laughs> Так, ну, в принципі, все. По планам, може, я вам ставлю ще приклади суконь. Я ставлю вам тут трошки збоку приклади суконь, яка це буде сукня.
От. І я собі зіставила вже на, а, по карті свої по капсулі в'язальній варіанти. І згідно цих варіантів я вже розподілила пряжу, що я буду далі в'язати. Це будуть кардигани на весну, там е, сіточка буде, і одна така <laughs> костюмчик, вірніше, один такий. Ну, він мене ще під питанням, але я думаю, що буде. От, на літо також розпланувала, і те, що я планую в'язати на весну, я планую носити осінню і взимку, тобто ось такі варіанти. От, <laughs> наче все вибалакала, жду від вас тоді е, від, відповідей про онлайн-лекцію чи бранч у Києві. І також приєднуйтесь до моєї в'язальної капсули в Instagram під хештегом в'язальна капсула двадцять двадцять чотири та knitting capsule двадцять двадцять чотири вже є вироби, мої вироби, і ще зі мною в'яжуть дві дівчини, також ставлять тег. В принципі, доєднатися можна будь-коли. В кінці року ми подивимось з вами, що в нас з цього вийшло. Я покажу повністю весь свій проєкт по цій в'язальній капсулі, і цікаво просто подивитись, як воно між собою все гармонює, і зніму вам прямо відео, як я стилізуватиму і носитиму всі ці вироби. От. <laughs> Так що, дівчатка, дякую, що були зі мною в цьому відео. Відео трошки затяжне, але я думаю, воно цього варте. <laughs> Зі мною тут моя собачень Роксі. Роксі, моя гарна дівчинка. Обожнюю цю собаку. Найкраща порода ever, я вам скажу. Ну, у нас це перша собака, тому ми її обожнюємо. <laughs> Вона взагалі дуже компанійська і дуже послушна. Слухняна і розумна собака. Так що бажаю вам рівненьких петелечок, петель, рівних петель, гарного натхнення, робочого настрою. І приєднуйтесь до мене, буду рада вашим коментарям і натхнення вам. Тримайтесь, бережіть себе. До наступної зустрічі. Бувайте!